У дві тисячі чотирнадцятому році в Анатолія Трохимовича почав падати зір. За його словами, нині він майже нічого не бачить.
Воно поступово, раніше воно трошечки я лікувався в другому, в другій лікарні, а тоді все було хорошо, тоді почалась вже знову трошки проблема, більше-більше, ну, звісно, прийшлося звернутися вже за допомогою далі сюди. Ця лікарня найближче до мене знаходиться, і знайомі порадили, що саме сюди треба звернутися. Обладнання сучасне, я навіть не надіявся, що воно таке. Всі привітливі дуже співробітники, медперсонал.
Анатолій Трохимович здав усі необхідні аналізи і наразі чекає своєї операції у відділенні хірургії одного дня. Це перше в Криворізькому районі самостійне відділення, говорить його завідувач Костянтин Петров.
Наша малоінвазивна терапія, вона відрізняється від общої хірургічної лікування тим, що пацієнт вже через годину може самостійно покинути відділення. До нас звертаються люди, які потребують малоінвазивного лікування. Це новоутворення различної, различної локалізації на шкірі та підшкірної клітковини, це новоутворення на слизових оболонках, це новоутворення комбіновані, це хворі з варикозом.
Тут є дві операційні. В одній оперують тих пацієнтів, яким необхідна внутрішньовенна анестезія, а в іншій оперують без неї. Сюди може звернутись будь-яка людина навіть без направлення від сімейного лікаря, каже медичний директор лікарні.
За годину, ну, от, за дві, ну, от, ми виконуємо тут весь об'єм медичних втручань, тобто це обстеження, лікування, операція і ну, от, рекомендації. І наявні хірург, офтальмолог, стоматолог, ортопед-травматолог, уролог.
Також, за словами Олександра, операції для пацієнтів тут безкоштовні. Всі витрати оплачує ен ес зе у. Це відділення відкрили місяць тому за кошти лікарні та благодійників. За цей час тут провели близько ста операцій. Ремонт та обладнання обійшлися в мільйон гривень, розповів начальник Криворізької ер ве а Євген Ситниченко.
Хірурги і так працюють, планові операції проводять, є велика загруженість цих, а такі незначні, невеликі операції, які розгружають таким чином наших лікарів. Залежить все від, так би мовити, наявності лікарів, які зможуть це працювати. Для цього не, не потрібно великих матеріальних затрат, тому що це робиться на базі той існуючої лікарні, виділяється там три-чотири кабінета.
Наразі черга в це відділення сягає три-чотири людини. Тож, за словами медичного директора, пацієнту, який звернеться за допомогою, доведеться чекати своєї операції близько доби. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.